Доброго дня, пані і панове. Сьогодні двадцять друге червня. День особливий, тому що сьогодні ми відзначаємо чергову річницю початку Великої війни. Зрозуміло, що сьогодні відбувається багато заходів з відзначення цієї дати, зокрема за участю президента України, який на площі Слави візьме участь у церемонії покладання вінків до могили невідомого солдату. Але цим, безумовно, наш сьогоднішній інформаційний день не обмежується. Сьогодні у нас буде конференція першого заступника Державної фіскальної служби стосовно ситуації навколо державного підприємства «Укрспирт». Останнім часом навколо цього підприємства було багато корупційних скандалів і, врешті-решт, ми сподіваємося на те, що буде прийнято якесь конкретне рішення, чи бодай, скажімо, буде якась достовірна інформація стосовно того, що там відбувається. Сьогодні в Міністерстві юстиції відбудеться засідання колегії за участю прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. І, власне, ми сподіваємося побачити звідти ґрунтовну інформацію стосовно розвитку правового поля України. Цікаво, що все, все це відбувається на, на тлі досить дивного розвитку подій навколо Київського апеляційного суду, де вже другу добу поспіль а, а, проводиться обшук, але досі не зрозуміло, хто ті люди в балаклавах, які займаються цим. Тобто жодне з силових відомств поки не підтверджує свою причетність до цих дій. Але будемо сподіватися, що сьогоднішній день принесе якусь ясність, тому що поки що це просто виглядає як досить сумнівна правова акція. Ще одна цікава подія, на наш погляд. Сьогодні міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин буде розповідати про першочергові завдання власного міністерства стосовно реформування галузі. Зрозуміло, що ця тема дуже важлива, оскільки йдеться про, власне кажучи, енергетичну незалежність нашої держави. Вже відбулася подія, яку ми зараз чекаємо на інформацію. Віталій Кличко, це міський голова Києва, разом з послом послом С Ш А в Україні Джефрі Пайтом відкрили центр допомоги з тимчасового розміщення вимушено переселених осіб у Деснянському районі столиці. Зрозуміло, що будь-яка подібна подія, вона є соціально значущою і до неї прикут зараз підвищений громадський інтерес. Зрозуміло, що все це відбувається на тлі головних подій, які розгортаються зараз в зоні АТО. Відбувся брифінг речника АТО Андрія Лисенка, і ми знову дізналися, що двоє наших воїнів загинули за останню добу. Терористи і сепаратисти продовжують обстріл наших позицій і, як раніше, часто використовують для цього житлові райони, тобто розміщують там свою бойову техніку, звідти ведуть обстріли. Це призвело до різкого загострення ситуації, зокрема навколо Донецька, і там зараз, як і, власне кажучи, навколо Маріуполя, зараз зберігається досить напружена ситуація. Серед інших тем сьогодні буде у нас досить напружений <clears throat> міжнародний порядок денний. Зокрема, десь близько другої години по Києву відбудеться прес-конференція генерального секретаря НАТО Столтенберга. Сьогодні ж в Люксембурзі мають зібратися міністри закордонних справ країн Є С, які на Раді міністрів Є С будуть вирішувати долю міжнародних санкцій. Ну і немало важливо, що завтра у нас відбудеться відзначення Міжнародного дня державної служби. Це важлива така соціальна роль, <clears throat> яку виконують державні службовці, і ми будемо шукати коментарі компетентних експертів саме з цього приводу. Ну і на цьому все. Я думаю, що сьогоднішній день у нас, хоч він і певною мірою сумний, але все ж таки він пройде без надзвичайних пригод. Тобто я бажаю всім доброго дня.